Реформа, яка змінить старшу школу. З 2027 року в Україні стартує профільна середня освіта. 3 роки навчання у 10-12 класах із вибором між академічним. Мова про підготовку до вступу у виш і професійними напрямами. Особливості та підготовка до впровадження її на Закарпатті стало темою громадських обговорень в Ужгороді.
Захід він присвячений саме питанням розбудови мережі академічних ліцеїв, того, що треба враховувати, коли засновники планують, скільки буде у них ліцеїв, а тим питанням, як в подальшому ліцеї мають обирати і формувати профілі, що на це впливає, чому важлива трансформація закладів освіти і чому важливий широкий діалог.
Головна мета – надати кожному учневі рівний доступ до сучасної практичної орієнтованої освіти, незалежно від місця проживання. Обговорення стали частиною підготовчого етапу реформи, який має врахувати думки громад і створити ефективну освітню карту регіону. Йшлося і про специфіку Закарпаття та особливості впровадження реформи в регіоні.
Школи національних меншин, дуже важливо врахувати їх інтереси. Це також гірські території, де не завжди є доступність для підвезення, не завжди є дійсно якісні дороги. Оці обставини якраз і враховували при моделюванні мережі. Для того, щоб забрати цю прірву, забезпечити не тільки фізичну доступність, а доступ до якісної освіти. Сьогодні уряд розробляє стратегію реформи старшої профільної школи, вона на 10 років. Тут важливо розуміти, що жодна реформа, вона за рік або за два не була впроваджена в жодній країні світу. А всі освітні реформи – це мінімум 10 років. Тому перші результати будемо бачити в 2034 році, але тут потрібно і працювати з вчителями, і, звичайно, підвищувати інтерес, соціально підвищувати інтерес до професії вчителя. Сподіваємося, що саме матеріальна складова, вона також буде присутня. Щодо мотивації, ми всі знаємо, що вчителі в нашій країні вмотивовані, що вони професіонали.
У межах громадських обговорень представили бачення нової освітньої мережі Закарпаття. Так, до прикладу, в Ужгороді заплановано створити 10 академічних та 1 мистецький ліцей, що забезпечать якісне профільне навчання. Загалом у краї з 1 вересня почнуть функціонувати 107 ліцеїв. 70 з них – це заклади у сільській та гірській місцевостях.
Хочемо, щоб наші учні, які будуть навчатися в цих профільних школах, мали всі ці можливості, які мають і учні інших країн, щоб вони були запитаними не тільки у нас, а в світі, щоб вони користувалися відповідним іміджем, так, не нижчу вартості, а вищу вартості, тому що ми знаємо, що профільна школа – це особливий вид, де мають бути діти обирати профіль за інтересами. Це може бути один профіль, це може бути два профілі, які вони можуть обрати в процесі навчання. Це є розвиток Це спілкування.
Реформа також має змінити ставлення до професійної освіти. Вона повинна стати не альтернативою, а рівноцінним і престижним вибором після 9 класу. Відокремлення профільної школи від базової, активна профорієнтація та тісніша співпраця з коледжами допоможуть учням зробити усвідомлений вибір, здобувати знання для університету або практичні навички для роботи. І це вже питання не лише освіти, а й економічного майбутнього України.